Ну що, друзі, приїхали до нас інвертори Veichi. Бешені та енергетичні, відомі у всьому світі, зроблена в Китаї дуже якісна техніка. І зараз ми вам розкажемо, що в нас є по наявності. чотири і два кіловата на двадцять чотири вольта, шість і два кіловата на сорок вісім вольт, а також отакий красень на вісім і два кіловата, також такий самий є на десять і два кіловата. Інвертор на чотири і два кіловата, двадцять чотири вольта. Які в нього переваги? Сама головна перевага, що струм заряду від мережі акумуляторних батарей аж сто ампер. У нього е, із виходу є е, два виходи. Один головний, другий е, допоміжний для пріоритетного навантаження. Тобто можна в налаштуваннях інвертора поставити таким чином, що якщо в нас акумулятор сідає нижче, ніж там п'ятдесят відсотків, то непріоритетне навантаження у нас на виході першому відключається. І там, наприклад, газовий котел або щось, щось таке, що вам потрібно, щоб працювало ще довго, залишається. Тому це дуже така потрібна функція. А ще саме цікаве, що всі інвертора з четверки та до десятки, вони підтримують вхід по постійному струму від сонячних панелей вісімнадцять ампер. Наприклад, в D шість на вході всього тринадцять ампер ем пе пе те. От. І тут у нас підтримується один ем пе пе те сонячної панелі, тобто можна поставити сонячне поле шість і два кіловата загальною потужністю, окрім того, що ви будете працювати від мережі. Акумуляторні батареї підключаються на болтові з'єднання. Всі виходи е, у нас підключені клемники є. Все зроблено дуже якісно. Єдине, що Wi-Fi модуль докупляється окремо. Але вартість цього інвертора в три рази менше, ніж такий же інвертор, де я дав. Він е, є вентилятор на охолодження. Він трошки е, шумить, коли заряджається. Але ми його в роботі з вами ще подивимось, тому що у нас зараз стоїть задача по підключенню цих інверторів і перевірки їх в роботі. Даний інвертор у нас спілкується з акумуляторними батареями по ер ес чотириста вісімдесят п'ять, є підключення до бе ем ес. Також Wi-Fi модуль, він коштує приблизно сто доларів, якщо кому треба. Завжди легко обслуговувати. Достали сіточку, помили її, висушили і поставили обратно.
Обратно. Решетки в нас з обох боків. Є кнопочка включити, виключити, і в нас є е, дата виробництва. Це офіційні інвертори, і гарантія на цей інвертор один рік. Правильно? А, да. вісім і десять кіловат у нас в одному корпусі розмір. чотири і шість той самий розмір в одному корпусі. Із основних переваг те, що у нас струм зарядку від мережі, це вже сто сорок ампер. А також можемо поставити два поля сонячних, тому що тут є два ем пе пе те по вісімнадцять ампер, струм захисту. І виходить потужність сонячного поля п'ять і чотири плюс п'ять і чотири ми отримуємо десять і вісім кіловат, що ми можемо до нього підключити. З переваг у нас так само є спілкування по бе ем ес ер ес чотириста вісімдесят п'ять, а також є вихід під Wi-Fi модуль, який коштує сто доларів. В вісім і два і десять і два кіловат інверторах у нас йдуть зразу вже клеми для приєднання сонячного поля в комплекті. По всьому іншому все те саме. Є кнопка включення, ось така вже маленька, і доволі такий мощний інвертор, мені його важко тримати, тримати в руках. Також є решітки, де ми можемо від пилі його обслугувати. Пиль не буде потрапляти всередину. Гарантія офіційно. Так що замовляйте, з нами будувати легко.